І вирватися на свободу, відчути себе вільним. Це ж не тільки риба, розумієте?
Так лучанин Микола Більшевич розповідає, чому ходить на зимову риболовлю. Впіймав кілька рибин плотви, яких випускає назад у Стир.
Сьогодні там живці поставив дві жерлиці. Сьогодні не клює, перепад тиску, є такі процеси, але коли вільний день, тебе тягне.
Рибалка Василь робить лунки в кризі. Показує, яка товщина льоду нині на річці.
І достаю. О! Отак, сантиметрів 20.
Каже, на зимову риболовлю ходить, коли лід вже достатньо товстий.
Ждати нормальних морозів, от тоді можна йти. А то 5 градусів вже все, вже вони на льоді сидять.
Ну зараз нормальні морози?
Да, зараз тут течія і безпечно, от навіть отак от течія йде.
Інший рибалка, теж Василь, збирається додому. Говорить, понад 60 років взимку ходить на риболовлю. Як обирає безпечний лід, розповідає.
Пробую ломом. Пробиваю. Якщо товстий, йду. З першого разу не проходить пішня, значить, можна йти.
Лучанин Валерій Щербач демонструє підручні засоби, без яких не ходить взимку на водойми.
Отакий шнурок хороший, капроновий, з свинцовими набалдашничками, з двома петлями. Я закидаю, лягаю, впираюся, в мене є чим впиратися. В мене тут спасалки є в цьому торбі. Я можу їм і впертися. Або коли сам провалився, я сам себе можу витягнути. Тому що не завжди є підмога.
Валерій говорить, що раніше не один раз провалювався у воду, але після того став обережнішим. Найнебезпечніший лід, каже, перший, коли він ще тонкий, та весняний, коли крига стає слизькою.
Провалювався в свій час по молодості. Вже останніх років 15-20 я не провалююсь. Чого? Пісня. На дуже тонку кригу не хожу. Там, де опасні місця, русло, все проче, не хожу, поки там не стане добра крига.
Волинські водолази-рятувальники розповідали рибалкам на заплаві річки Стир про правила безпеки. Керівник групи Іван Шевчук каже, радять чоловікам утримуватися від вживання алкоголю під час зимової риболовлі.
Щоб з ясною головою виходило на лід. 95% приблизно говорять, що вже провалювались, мають гіркий досвід, знають правила, але коли просимо показати ту саму мотузкою, якусь допоміжну чи якісь засоби самопорятунку, то в одиниці мають таке і знають, що і як надавати.
Рятувальник Іван Шевчук розповів, що цієї зими діставати тих, хто провалився в крижану воду, не доводилось. Говорить, щороку під час зимових канікул під лід провалюються діти.
Зараз будуть святкові дні, йде відлига, зараз діти підуть гуляти. Наша просьба, щоб слідкували за дітьми і не відпускали на водойми.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.